Діназ контратаку організовує. Чудовий пас на хід. І подивіться, який вихід віч-на-віч. Невдале завершення. Все було добре. Подивіться на другій хвилині, як швидко вдалося стрімко втікти у цю контратаку Кіріченкові. По-моєму, навіть м'яч так стійку поцілував трішечки. Дуже-дуже. Кутовий буде для Полтави. Подача від воріт, крутиться м'яч. Без завершення. Ще подача. Небезпечно, але м'яч проходить повз ворота. В атаці Полтава. Непоганий момент. Удар по воротах! Вівдич пробиває на 24-й хвилині. Удар в площину. Ну, можна сказати, мабуть, що це такий другий дійсно небезпечний момент у полтавської команди. Один був з подачею, пам'ятаєте ви. Діназ дуже активно почав цей поєдинок і продовжує активно діяти надалі. Удар! Поперечина! М'яч влучає у поперечину, далі вище летить. Загрозливо було. Грає на виході кіпер, забирає до рук. Полтава в атаці. Розіграш поперек поля. Через 2 на третю. Скидка! І момент! Це не гол! Це не гол! Яка нагода була! Полтава продовжує атакувати. Простріл буде кутовий. На 44-й хвилині супермомент був у Полтави. Давайте подивимося.
Через 2 на третю розіграш. Там міг бути, до речі, натяк на офсайд. Вівдич перекидає воротаря, але це не гол. Матч Вікторії та Інгульця із запізненням розпочався і, по суті, там лише стартував перший тайм, сьома хвилина йде. Немає змоги переключити трансляцію на ту, щоб перевірити момент у Полтави, і забиває полтавська команда! 1-0! Олександр Вівдич! Олександр Вівдич забиває архіважливий гол для своєї команди. Повели господарі, які так прагнули до цього, які так прагнули забити. Копита у чужому штрафному подриблінгував. Проти нього було троє суперників. Подача на лінію воротарської і удар. М'яч знову у сітці воріт. Знову подача з флангу, яку вдається замкнути головою. Щербак забиває другий гол. Цього разу подача фактично з стрічки. Горжуй подає до штрафного майданчика. Пробиває Щербак в дотик. Але вище воріт летить м'яч. Лише в цьому матчі забиті голи. От яку з вами ми привілею маємо, пані та панове. В атаці Діназ з лівого флангу подає Гемега до штрафного майданчика. Можливість для удару є, скидка. І забиває Діназ! 2-1 на 64-й хвилині.
14 Андрій Новіков.
Андрій Новіков визначається. Дивимося повтор. Тут націлена організована атака. Ну і необачні дуже дії захисників. Ходуля залишається по Новікову, але не допрацьовує з ним. Тобто, якби Ходуля пішов з партнерами вище. Подача з кутового. Удар по воротах!
Подача на дальню! М'яч пролітає повз усіх.
Заміна у складі команди «Діназ».
Удар по воротах! М'яч пролітає повз, але було небезпечно. Було дійсно небезпечно. В атаці Полтава. Щербак подає, влучає в сітку зовнішнього боку. Діяв на вістрі атаки, фактично. Побачивши, не повірив своїм очам. Лунає фінальний свисток і в нашому протистоянні.